І новина із Бродівської громади. У бюджеті Бродівської громади на двадцять четвертий рік коштів для підтримки З С У не знайшлося. Відбулася сесія у четвер, чотирнадцятого грудня, а це стало відомо із повідомлення у Фейсбуці депутатки міської ради Ольги Кравчук. Як зазначає місцева обраниця, вона внесла три пропозиції у формування бюджету Бродівської громади на наступний рік. Першою було зменшити фінансування діючої програми благоустрою Бродівської міської ради, загальний ресурс якої визначено у двадцять чотири мільйони гривень, на чотири мільйони і спрямувати їх на обороноздатність в Україні на наступному році. Однак таку пропозицію підтримало лише троє депутатів із двадцяти шести присутніх. У другій пропозиції вона пропонувала при внесенні змін до програми комунального підприємства Т Р К «Броди» місцеве телебачення зменшити програмне фінансування на один мільйон гривень, а зекономлені кошти спрямувати на підтримку З С У. Ця пропозиція теж не знайшла підтримки серед депутатського корпусу. Чому так вчинили і чому такий бюджет прийняли депутати Бродівської міської ради, будемо намагатися завтра із депутаткою Олею Кравчук поспілкуватися в нашому прямому етері.
Прошу поправку.